Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, де ми. Ми приїхали на нашу квартиру завести ще речі. Це ми поки ходимо тут обуті, тому що не тепло, ми не включали ще тепло. Як будемо все переходити, помиється, воно прибереться. Воно чисто, просто ми що зараз обуті ходимо. Подивіться, сьогодні чоловік повіз у школу хлопців зранку. Знов. Я не можу просто е, вибрати уже які слова сказати, що так просто люди розположені в їх серця до нас і так допомагають. Вони спитали, вони, ми, ми навіть не просили в їх. Вони питають, кажіть, кажіть, ми вам поможемо, що вам треба. Я, наприклад, уже нічого не казала. Вони спитали за ліжки, вам треба? Ну, ми кажемо, треба, але ми не хочемо, та як наглеть чи як. Ну, ми вже самі, може, чи купимо, чи що. Все добре, якщо ж ви не будете казати, то ми не знатимемо, типа, як вам допомогти. То оце такі справи, і скоро нам навіть вони ліжки, я не знаю, чи дадуть, ну, дадуть ліжки вони. У суботу вже ми можемо їх забрати. Просто і мені аж плакать хочеться, що так люди допомагають, так якось торкається серце, це чужі люди тобі просто, ну, посторонні чи як, і вони допомагають. Я навіть, ми туди не звертались, не просили нічого, вони знають і вони так допомагають. Ну що, я зараз покажу, що ж нам надавали, подарили. Це буде наша кімната, видно, тут сліди ліжок стояв. Е, але ми свої коврики заберемо, те, що в нас в будинку. Позастилаємо, щоб було ще своє. І подивіться, зараз показую, що ж нам надавали. Просто, дивіться, який шикарний. Тут зразу йде ковдра, я так поняла, да? Ага.
Да, і твін, це на, на детський, наприклад, на Тімін.
Угу.
І це теж.
Який класний.
Це, ко- це набор на одну кровать хлопчачу, а це друга, поняла?
Ти що? Та ти що?
Да, а то на вашу кровать. Да, супер.
Оце таке? Зразу з ковдрою йде. Вау!
А ти бачила постіль з щенячий патруль хлопцям?
Вони ж як побачать, вони з її не будуть вилазити.
Да, я, я просто, ти, ти посмотри.
Вони такі будуть уже щасливі.
Да.
Тимофій, дивись, вдома покажу ж відео, дивись, що вам такі постелі, дві. <laughs> Вони просто...
Так, дальше такі пледики для них оце. Це постіль теж твін е, для хлопців.
Тоже якась постіль.
І це,
І ще одна така, дивись. Тоже.
це квін на середню таку кровать більшу, як ти.
Угу, угу.
А це для Єфремчика теж не забув.
Навіть для Єфремчика.
Да, буде ползать.
Красотуль, да.
Поїлка.
Угу.
Пледик теж, да?
Да.
Ще що? Стаканчики оці вони класні. На мені присилали, я їх дуже люблю.
Красавчик, вони маленькі.
Ось такі штуки, щоб мо-, що ж хоч можна сюди ложити. Такі вони гарненькі.
Туалет поставив.
Да, у ванну я поставлю. Дивіться, духовку. Духовку мені дали.
Тут та як тостер, Катрусь. Вместо тостера поджарувати хлібчики всякі.
Да? Ось отут, а?
Угу.
Вау, я не знала.
Да, да, тобі тост... Тебе є тостер там?
Угу.
То він тобі не треба, оце поставиш.
Ага.
Е, Це типа більше всі.
Ого. Подушки дали.
Я там так склять,
Чотири подушки.
ну,
Ось такі пледик м'ягесенький, м'ягесенький, який я купляла. Який це розмір?
Диви, така прикольна, класна. Да, твій.
Розмір Queen. Це буде на мій ліжок, на велику кровать.
На, на велику кровать.
І подивіться ще який набор.
Який
Це вже на велику, на наше для батьків. Новесеньке, ви уявляєте? Нове. Постіль зразу йде з ковдрою, що накривать, і подушки. Просто шикарно, класно.
Я так люблю.
Я дуже-дуже рада і дуже здивована, що чужі люди допомагають. І подивіться, тут не загорожено. Мені добре, що тут не виходить воно до дороги. Є інші будинки, що виходять до дороги.
Дивіться, як воно сидить запилася.
А тут хлопці вийдуть, можуть погратися. Я собі тут столика можна поставити, буду чай пити літом, чи сок.
Може, з сестрами?
Да, отам можна квіточки вже буде чіпляти.
Да.
Красота буде.
Думка, з думкою йду.
Ось так. Ну що, ми їдемо далі по справах. Ми помалу все перевозимо потроху.
Мене снимай, казала, мене снимай.
Да.
Всем привет, друзья. Да.
<laughs> Єфремчик наш, як завжди, з нами.
Да. Царик наш, король наш. Самый главный.
Ще раз пойду побачу нашу квартиру.
Самый главный у нас мальчик.
Я вже не вірю. Я так уже хочу. Ми помаленьку перевозимо, уже в суботу геть повноцінно, геть все. Будемо навіть тут ночувати. Плануємо перейти. Дасть Бог, то я дуже хочу уже. Не можу дочекатися. Кухня велика, все просторо, світле, як я люблю. Суперово. Ну що, всім я дякую за перегляди, всім пока-пока.